Готуйтеся, бо українське тваринництво чекає, ну, просто-таки революція. І це не перебільшення. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року все, що ми знали про ферми, від курників до свинокомплексів, зміниться докорінно. Давайте ж розбиратися, що це за нові правила гри і як вони вплинуть на всіх нас.
Окей, ось наш план. Спочатку про дедлайн, ту саму точку неповернення. Далі найцікавіше, що ж там за нові правила для тварин. Розберемося, кого вони не торкнуться. Потім про навчання і перевірки. І насамкінець зазирнемо у майбутнє, чого чекати тваринництву.
І так, починаємо з головного, з точки неповернення. Що ж такого магічного у цій даті, перше січня дві тисячі двадцять шостого року? Чому саме вона стала тим самим критичним дедлайном?
Ось ця фраза «зміниться безповоротно» каже все, чи не так? Це не просто якісь там дрібні правки в документах. Ні-ні-ні. Це, по суті, повна перебудова всього, як тварин утримують, як перевозять, як забивають. І позиція держави тут залізна. Часу на розкачку було більш ніж достатньо.
І ось чому вони так кажуть. Дивіться, це ж не грім серед ясного неба. Закони про добробут тварин ухвалили ще у дві тисячі двадцять першому, потім у дві тисячі двадцять четвертому додали норми про навчання. Тобто у галузі було, ну, кілька років, щоб підготуватися. А тепер, тепер час хи настав. Хто не встиг, то, як то кажуть, запізнився і мусить наздоганяти просто-таки в турборежимі.
А тепер до найцікавішого. Які ж вони, ці нові правила для тварин? Що конкретно тепер буде по-іншому? Давайте пройдемося по кожному виду, і я розкажу про норми утримання для усіх тварин, яких торкнуться зміни.
Почнемо з найменших стелят. Основний акцент у нових правилах для них – це, звісно, більше простору і спілкування. Так, отже, запам'ятовуємо головне – кінець одиночним кліткам. Якщо теляті більше восьми тижнів, воно має жити в групі з іншими. Це, знаєте, для їхньої нормальної соціалізації. Плюс жорсткі норми по площі – півтора квадратних метра для менших, майже два для більших. Ну і, звісно, нормальне світло і м'яка підстилка для наймолодших. Все логічно.
Ідемо далі, до птахів. І отут зміни, мабуть, одні з наймасштабніших. Це стосується і курей-несучок, і бройлерів на м'ясо. Що стосується несучок, тепер ніяких перенаселених кліток, максимум дев'ять курей на квадратний метр. І це не просто порожній метр, має бути достатньо гнізд, сідал, все, щоб курка почувалася, ну, куркою. І, що дуже важливо, обмежуються деякі жорстокі практики, наприклад, примусова линька чи підрізання дзьоба. Це справді великий крок.
А от з бройлерами історія цікава. Є, так би мовити, батіг і пряник. Стандарт – не більше тридцяти трьох кілограмів живої ваги на квадратний метр. Крапка. Але якщо фермер створює прям таки преміум умови, краща вентиляція, підстилка, доступ до всього, то йому можуть дозволити збільшити щільність до сорока двох кілограмів. Тобто є стимул інвестувати в якість. Розумно.
Ну і закриваємо цей блок свинями. Тут теж вся логіка змін зводиться до одного – дати тваринам можливість поводитися більш природно. Отже, що тут головне? Свиноматки і молоді свинки тепер мають жити в групах. Знову ж таки, геть індивідуальні станки. Є чіткі норми по площі і, що особисто мені дуже подобається, обов'язкова наявність так званих матеріалів для збагачення середовища. Простіше кажучи, солома, сіно, щось, у чому можна ритися, бо свині це люблять. Ну і такі речі, як обрізання хвостів, тепер під суворим контролем. Просто так робити це вже не можна.
Гаразд, з цими правилами все зрозуміло. Але тут у багатьох, я впевнений, виникає питання: а що це тепер всі-всі мають так робити? Навіть бабуся в селі? Давайте розбиратись, для кого є винятки.
Так, це, напевно, питання номер один. Якщо хтось тримає пару свиней чи десяток курей для себе, для своєї родини, невже їм теж треба все це перебудовувати? І ось вам чітка і, думаю, для багатьох заспокійлива відповідь. Ні. Якщо у господарстві менше десяти телят, менше п'ятнадцяти свиней, менше трьохсот п'ятдесяти несучок або п'ятисот бройлерів, ці правила на нього не поширюються. Тобто мова йде саме про промислове виробництво, а не про домашнє господарство. І щоб розвіяти останні сумніви, ось пряма цитата від чиновника. Він чітко каже, люди, що тримають тварин у себе вдома, можуть бути спокійні. Ціль – великі ферми. Крапка. Добре, з правилами розібралися, з винятками теж, але ж правила треба виконувати, а хтось має це контролювати. Тож переходимо до практики – навчання персоналу та інспекції. І ось ще одна обов'язкова вимога – увесь персонал, що працює з тваринами, має пройти спеціальне навчання. Процедура, на перший погляд, не складна. Перше – заходите на сайт міністерства, обираєте, де вчитися. Друге – подаєте заявку. Третє – проходите курс, складаєте іспит і отримуєте сертифікат.
І ось цей документ, Державний сертифікат компетентності, стає, по суті, професійним паспортом. Він обов'язковий і діє п'ять років. Але увага, є невеличка лазівка. До першого січня дві тисячі двадцять сьомого можна отримати його на основі досвіду. А от потім все тільки через навчання, тож варто поквапитись.
І важливо розуміти, що це стосується не лише життя тварин на фермі. Нові правила торкаються всього ланцюжка – і транспортування, і забою. Тобто водії теж мають бути сертифіковані. А на бійнях лише гуманні методи і суворий облік. Все серйозно.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. Давайте спробуємо поглянути на все це з висоти пташиного польоту. Що все це означає для майбутнього українського тваринництва в цілому?
Тут все як у житті, є дві сторони медалі. З одного боку, це витрати. І витрати чималі – на нове обладнання, на навчання людей, навіть на те, щоб просто зменшити кількість тварин на тій самій площі. Але з іншого боку, є й переваги, і вони теж суттєві. Здоровіші тварини – це менше хвороб, менше втрат, кращий приріст ваги, а на виході – якісніший продукт. І щоб ніхто не думав, що це якась нездійсненна фантазія, ось вам конкретна цифра. Вже сьогодні майже вісімдесят відсотків української курятини виробляється за стандартами Є С. Це ті компанії, що працюють на експорт. І вони своїм прикладом доводять: так, це можливо, і так, це вигідно.
Але залишається одне велике «але». І це, звичайно, гроші. Така модернізація – це дорого, і без допомоги держави багато хто просто не впорається. Тож головне питання, яке зависло у повітрі – чи допоможе уряд фермерам пройти цей шлях? Чи будуть якісь компенсації, програми підтримки? Бо від відповіді на це питання, по суті, і залежить успіх всієї цієї великої трансформації.